Серія S E H B тридцять K H V має висоту два U і підходить для стандартних дев'ятнадцятидюймових стійок, що забезпечує легке встановлення. Кілька блоків можна з'єднати паралельно для гнучкого розширення до двохсот вісімдесяти п'яти кіловат, що застосовується до трифазних трипровідних або трифазних чотирипровідних систем живлення з різноманітними стандартними моделями, включаючи п'ятдесят п'ять вольт, сто п'ятнадцять вольт, двісті тридцять вольт і триста вісімдесят вольт. Він має інноваційні високоефективні схеми з К К Д перетворення до дев'яноста семи відсотків, програмоване регулювання вихідної напруги та струму, вбудований інтерфейс зв'язку та дистанційний моніторинг. Він може працювати в діапазоні температур навколишнього середовища від мінус тридцяти до плюс сімдесяти градусів і оснащений комплексними функціями захисту та декількома сигналами моніторингу. Ось кілька прикладів використання. Перший випадок – система електролізу водню. Цей випадок стосується систем електролізу водню, які перетворюють електричну енергію з води в хімічну енергію, зберігаючи її в акумуляторах. S E H B тридцять K H V відіграє ключову роль у цьому перетворенні енергії. Другий приклад застосування – лазерних систем надвисокої потужності. У цьому випадку використовується шість блоків S E H B тридцять K H P, з'єднаних паралельно, для забезпечення потужності сорок вісім вольт дев'яносто кіловат, а віддалений моніторинг здійснюється за допомогою контролера C M U два C. Замовляй блоки живлення mean well в офіційного дистриб'ютора в Україні.